Речі у Токі-Бокі. Перша реч — це в ці безплатні локації для вас повсюди зійде. Якщо у вас була така косметика, десь попалась якомусь подарунку, то вам повезло по цьому. Тут є дуже класне, тут є. Вот, дивіться, якщо сюди поставити любу кісточку, буде отакий стаканчик для отаких штучок. Фарба. Ви можете зробити свій салон з фарбами. Ну і зараз я сфоткаю, щоб зробити скріншот, щоб знати деякі кольори. Я хочу забрати вот чорний, вот такі, вот такі, типу, в оці смужиці, в оці речі. Ще тут є вот такі потрібні штуки для чолочки, чолка, чолка, чолка. Тут ми забираємо хіба фарби. Я ж буду, може, колись малюватися. І в мене буде отакий колір. Я собі забираю. Забираю всі фарби, які мені подобаються. Головне, нікого не помалювати з моїх. Нам треба якась коробка, а в мене немає ніякої коробочки. Значить, буду ці малявки тримати. Я б зробила вот такий колір колись. Ну, точно не такий. Вот такий фен у безплатній локації. Оце все ви можете знайти у безплатній локації. Ще що ви можете знайти у безплатній локації. Ще будуть чуть-чуть платне, ну чуть-чуть. Ну, навіть не буде, напевно, платних. Не буде отаке.
Ого. Так, я собі увеличую губи, але вони не увеличуються. Навіть якщо я годину просто роблю. Я жартую, це просто вот така штука, типа палець і два. І такий звук здає. Так. Що тут ви можете взяти? Ось таку металюшку, яка можна відкрити, але доки боки не відкривається. Піцу. Ви можете забрати піцу. Ви можете забрати, знаєте, такі зелень. А от оце прям вам замість зелені. Прикиньте. Ось тут така стоїть штучка, і це вам замість зелені і тих самих штук. Тут ви можете знайти ось такого ребеночка. І шляпку. Вгадайте, кого шля... кому я шляпку надіну? Ой, цьому! Цей хлопчик дуже підходить ця шляпка. Але ця дитина буде.